Дмитро Степанов. Вінниччина отримала понад 4 тисячі доз комбінованої вакцини для профілактики дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції та гепатиту Б. Про те, для кого вона призначена і чому актуальність вакцинації в рази зростає в воєнний час. Про це та інше говоритимемо із Наталею Гриньовою, лікарем-епідеміологом, імунологом відділу імунізації Державної установи Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України. Вітаю вас в нашій студії, пані Наталю.
Доброго дня.
І для початку, напевно, хотілося б поговорити, власне, про ті хвороби, які профілактує дана вакцина, і про загрозу їх важкого перебігу. Оскільки я думаю, що нашим слухачам не варто уже всоте нагадувати про те, що вакцина не захищає від того, щоб там зовсім не заразитися хворобою, але вона запобігає важкому перебігу.
Так, ну, по-перше, хочу нагадати нашим слухачам, що держава безкоштовно забезпечує вакцинацію дитячого населення проти керованих інфекційних хвороб до 18-річного віку від 10 інфекційних захворювань. Це такі як дифтерія, кашлюк, правець, поліомієліт, гемофільна інфекція, гепатит Б, туберкульоз, кір, паротит, краснуха. Може, щось не назвала, але планується навіть і введення теж безкоштовно щеплення проти пневмококової інфекції. Це теж є дуже важливим, тому що саме дитяче населення найбільше і найчастіше у нас має захворюваність на гострі респіраторні вірусні інфекції, і тому дуже важливо ці щеплення робити вчасно. Також держава забезпечує безкоштовно щепленнями і доросле населення. Це щеплення проти дифтерії і правця. І, до речі, хочу нагадати нашому дорослому населенню, нашим вінничанам, які сьогодні нас слухають, що саме проти дифтерії і правця потрібно вчасно вакцинуватися. Зараз на даний момент, да, кожні 10 років.
Це кожні 10 років в дорослому віці.
Зараз на даний момент ситуація складається так, що ризик попасти, на жаль, під ракетний обстріл, немає безпечних місць в Україні. І, на жаль, ви знаєте, яка трагічна ситуація була у нас біля будинку офіцерів. Так? Ніхто ж не думав, коли він йде на прийом до лікаря, що може таке статися. Да? А це дуже великі травми, да? Пов'язані із забрудненням, ампутація кінцівок, тобто ризик потрапляння в такі великі рани збудника правця, він занадто дуже високий. А взагалі хочу нагадати вінничанам, що дуже важливо вакцинуватися від правця і дифтерії в будь-які моменти, не тільки у військовий час, але й тому, що ми з вами, по-перше, аграрна область, всі ми полюбляємо працювати на землі, в кожного є якась малесенька діляночка. І, до речі, в Вінницькій області декілька років.
Там навіть газони в кожного є.
Так. Забруднення може бути, ну, я вам хочу сказати, в нас були такі випадки в Вінницькій області, коли дитина вкололася шипом троянди, да, і вона мала правець, це було десь 2-3 роки тому. Були випадки, коли вчителька, це був випадок 10 років тому, ми виїжджали на виїзд, коли вчителька просто вкололася, стопу вколола стерньою, да. Тобто це такі випадки, які можуть відбутися, це будь-яке поранення, да, збите колінце в дитини, наступив на граблі, там, чи ще там що, порізався, ну я не знаю, да, це будь-який момент травмування, вроді би рана заживає, вроді би рана загоюється, заживає, і це дуже гарне середовище, коли немає доступу кисню для розвитку збудника правця.
З відкритою раною. І, власне, оця вакцина, про яку ми говоримо, комбінована вакцина, яку отримала Вінниччина, це перший етап вакцинування дітей, так?
Так, це вакцина для профілактики від таких інфекційних захворювань, як дифтерія, кашлюк, правець, гепатит Б та гемофільна інфекція.
Це все в одному.
Да, це все в одному, це комбінована вакцина. Чому ми дуже полюбляємо комбіновані вакцини? Тому що якби це була не комбінована вакцина, то окремо було би треба робити декілька ін'єкцій. Тобто дифтерія, кашлюк, правець – одна ін'єкція, гепатит Б – інша ін'єкція.
Стрес для дитини.
Ще тут до цього складу не входить поліомієлітна вакцина, яка теж дітям перших 4 місяців робиться ін'єкційна, да? На перше-друге щеплення поліомієліт робиться теж ін'єкційним матеріалом. Гепатит сказала, і гемофільна інфекція. Тобто фактично треба було б зробити 4 ін'єкції дитині. А так ми зменшуємо кількість ін'єкцій, тобто це менше стресу, це прекрасно, з такими вакцинами ми давно працюємо. Тому потрібно тільки звернутися до свого сімейного лікаря і записатись на прийом на щеплення, і все.
Ну, стосовно того, чому в рази піднімається оця актуальність щеплення в час війни, тому що, ну, ми, напевно, не знаємо, що буде з аптеками, чи можна буде купити ліки, чи можна буде потрапити до лікаря, а, власне, всі ці захворювання, вони можуть мати, якщо дитина не щеплена, важкий перебіг.
Так. Так.
А чим загрожує важкий перебіг, наприклад, ну, того ж кашлюка?
Ну, справа в чому? Що взагалі від багатьох керованих інфекційних хвороб немає специфічного лікування. Ви назвали таку Начебто звичайну легеньку хворобу, як кашлюк, да? Але не всі батьки знають, що кашлюк у дітей раннього віку, тобто діти до 1 року, коли дитина ще самостійно не сидить, вона лежить, в неї ще не працюють адекватно кашльові центри, дитина не вміє відхаркати мокротиння, так? Тому діти до 1 року зачасту з приступами оцього репризу, такого кашлю, вони знаходяться в реанімаційному відділенні. І треба нагадати, що кашель зберігається не одну добу, а може бути близько 2 місяців. Тому ситуація така, що це досить не особливо приємно 2 місяці так кашляти, що аж капіляри в очах лопаються. Да? І дійсно діти меншого віку, вони завжди важче переносять захворювання. Тому таки важливо, щоб дитина в своєму ранньому віці отримала повний курс щеплень проти дифтерії, кашлюка, поліомієліту, гепатиту Б, гемофільної інфекції, проти туберкульозу. Ви знаєте, що щеплення робиться в пологовому будинку в перші доби від народження, так? Проти, дуже важливо пам'ятати, що потрібно зробити щеплення проти кору, епідпаротиту і краснухи, тому що декілька років тому у нас був спалах кору в Україні, і тоді хворіли навіть вагітні, породіллі і діти першого року життя. Це дуже показник того, що погано охоплені щепленнями були на той момент саме пацієнтки віку 20-30 років. Да? Це говорить про що?
Це початок незалежності України.
Звісно, да. Це саме тоді, коли виникали ті антивакцинальні рухи, які закликали проти вакцинації. Да? І тому зараз, на сьогоднішній день, нашим громадянам потрібно розуміти, що здоров'я, а саме профілактика цього здоров'я в умовах війни, це надто важливий момент, тому що дійсно немає доступу до медицини, відключення світла, да? Ми не знаємо, чи ми потрапимо на прийом до сімейного лікаря, ми взагалі не знаємо, чи буде існувати завтра ця амбулаторія, куди можна буде звернутися. Ну, на жаль, це наші реалії життя.
І реалії такі, що завтра може не бути аптеки під боком, де можна взяти ліки.
Ну, так, це дійсно так, це дійсно проблематично, так.
Це, найстрашніший варіант, але маємо бути готові до всього.
Да. І тому дійсно, да, тим більше, скажімо так, оці такі умови, які зараз в нас такі, ну, надзвичайні, що в нас немає тепла, да, в багатьох. Тобто ми відчуваємо, коли відключили світло на декілька годин, да, ми відчуваємо, що все-таки батареї в квартирі все ж таки прохолодні, да, і це все, ну, скажімо так, воно буде сприяти тому, що вірусні бактеріальні інфекції, вони будуть більш такі, скажімо, поширеніші.
Так.
Да? І Сама ситуація, що ми зараз живемо в стресі, це теж не сприяє покращенню нашого здоров'я. Тому треба зробити крок до профілактики.
Особливо для профілактики для своїх дітей, для найціннішого, що в нас є.
Так, згідно.
І таке питання. Батьки зараз вагаються з вакцинами. Чому? Тому що кажуть, що через відключення світла можливі неякісні умови зберігання там, чи транспортування вакцини, і відмовляються її робити ніби для того, аби ця вакцина не зашкодила дитині, бо, можливо, вона вже непридатна.
Угу. Ой, дуже дякую за запитання.
І кажуть, що, можливо, я краще куплю, а де ж є... Чи справді це варіант, чи справді там 100% дотримані умови?
Дивіться, я хочу розповісти, що відбувається на рівні державних закладів, скажімо так. Тому що збереження холодового ланцюга завжди було пріоритетним, тому що воно дійсно впливає на якість вакцини. Воно ніяким чином не впливає на збільшення якихось там несприятливих подій після вакцинації, там, припустимо, підвищення температури чи ще там щось, на це не впливає. А от на якість вакцини, тому що вакцина дуже ніжні, скажімо, препарати, які полюбляють температуру від плюс 2 до плюс 8.
Угу.
Слава Богу, в нас зараз немає жари, ну, хоч щось тішить, так? Але хочу з впевненістю сказати, що на усіх рівнях від моменту доправлення вакцини в Україну, тому що це здоровенні літаки, які мають термоконтейнери, які мають місце термоіндикатори, це рефрижератори, які доставляють з рівня регіонального сюди, у Вінницьку область, да, вакцину. В нас існує великий такий, скажімо, ну, можна назвати холодильник, да, на базі Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб, де зберігається вакцина з дотриманням всіх вимог, і хочу вінничан запевнити, що у нас є генератор, який на момент відключення контролює і дотримує вимог збереження цієї температури.
Тобто діток можна вакцинувати, не боячись цього.
Так, далі, коли ваш сімейний лікар чи медична сестра, які відповідають за момент вакцинації, отримують вакцину із склада, ну, у Вінниці, да, вони приїжджають з сумкою, холодильником, в них є достатня кількість хладоелементів, тому що людина, яка видає вакцину, вона ніколи не видасть, якщо, ну, не видасть препарати, якщо немає належних умов для його транспортування. І відповідальна особа привозить цю вакцину до себе в амбулаторію, так, і там зберігає її в холодильнику. Вінницька область отримала, як і інші регіони, отримала дуже такі прекрасні великі сумки-холодильники від ЮНІСЕФ, які при достатній кількості хладоелементів, при належній укладці можуть забезпечувати перебуття вакцини до 7 діб, якщо ми не відкриваємо, ну, цей контейнер. Крім того, ви ж самі знаєте прекрасно, що навіть якщо це відключення планове, або навіть якщо це відключення короткочасне, наші холодильники теж, да, вони до певних годин все одно вони тримають певну температуру, да, ну, в кого який там холодильник.
Так.
Крім того, деякі заклади забезпечені холодильниками, що прикваліфіковані ВОЗ, тобто вони теж дуже гарно для цього предназначені. І хочу сказати, що дуже багато закладів, які надають невідкладну допомогу, вони мають генератори, і існує така взаємодія між малесенькими амбулаторіями. Знову ж таки, хочу сказати, це зберігається такий маршрут згідно алгоритму збереження холодового ланцюга в умовах екстреного відключення світла. І наші всі колеги про це знають і всі дотримуються цього. Якщо раптом стається така ситуація, коли світло відключається на декілька діб, ну, такого ще не було, да, ну не було поки що, да, сподіваємось, да, ви вірно кажете, сподіваємося, не буде.
Сподіваємось, не буде.
Тоді у цьому випадку, згідно алгоритму, вони відправляють вакцину в сумках, холодильниках в ту велику амбулаторію, де екстрене відключення, де на випадок екстреного відключення світла працює генератор. Там, де є реанімаційні відділення, ну тобто в такі великі заклади.
Угу.
Але ще такого в нас, слава Богу, не було. І у самому-самому надстрашному випадку це буде вакцина повертатися саме на оцей склад у місті Вінниця. Але сподіваємося, що ми забезпечені сумками, сподіваємося на перемогу, що такого ніколи не буде.
Ну і оскільки наш час в ефірі дуже обмежений, буквально залишилося у нас одне питання стосовно теми, яку ми підняли з самого початку, про оці кілька тисяч доз вакцин комбінованої, яка прийшла для наших діток. Сказано, що це є гуманітарна допомога від Центру громадського здоров'я МОЗ України. А чим воно, власне, відрізняється просто від державного забезпечення?
Да нічим.
Це просто так називається?
Можливо, це просто так дійсно, просто є різні рівні надходження вакцин. Справа в тому, що наша країна зараз у війні, от, наприклад, надходження вакцини проти COVID-19, воно може бути теж з інших джерел. І може нам якась держава просто надати залишки, якщо в неї закінчуються.
Угу.
Да? Всесвітня організація охорони здоров'я і існує така програма COVAX, яка в світі рівномірно розподіляє вакцину для держав, які не можуть себе самі забезпечити, які не виробляють цю вакцину, да? То вони займаються тим, що вони рівномірно розподіляють між такими країнами. Да? І от зараз така ситуація, що, припустимо, теж не сама держава може закупляти вакцину проти COVID-19, вона може її просто надати безкоштовно або ж подарувати, якщо є в когось в залишку. От тому то і дуже важливо вчасно використовувати ці вакцини, тому що хтось відриває це від свого бюджету, да, щоб нам її дав, ну, да, скажімо так, від своїх дітей, для того, щоб ми її використали.
Так.
Треба її використовувати швидко, вчасно і забезпечити цим імунітет і здоров'я наших дітей проти керованих інфекційних захворювань.
Що ж, нагадаю нашим слухачам, це була програма «З перших уст». Ми говорили про кілька тисяч доз комбінованої вакцини для профілактики дифтерії, кашлюку, правця, гемофільної інфекції та гепатиту Б, які отримала Вінниччина і які вже днями будуть доступні маленьким пацієнтам. А також про актуальність вакцинації як такої, особливо в період війни. Гостею студії була лікар-епідеміолог, імунолог відділу імунізації Державної установи Вінницького обласного центру контролю профілактики хвороб МОЗ України Наталя Гриньова. Для вас працювала журналістка Ольга Зайцева та звукорежисер Дмитро Степанов. Почуємось на хвилі Українського радіо Вінниця.